10 років тому, у 2002 році, у Городку при дошкільному навчальному закладі «Казка» запрацював заклад для дітей з особливими потребами. Колишні керівники району, відкриваючи центр реабілітації, вірили в те, що цей заклад матиме майбутнє, що у ньому підростатимуть діти, які так потребують сторонньої допомоги. І справді, через плин років з сімох дітей, які виховувалися тоді у центрі, наразі вже навчаються 72. 28 з них дітей груп денного перебування та 44 дитини груп короткотривалого перебування. За цей час змінилося чимало. Центр має прекрасну сучасну будівлю, в якій затишно та комфортно. Працівники центру під керівництвом Любові Казмірчук турбуються про своїх вихованців, навчають їх основним та побутовим навичкам, розвивають їхні здібності і створюють умови для їхньої інтеграції в суспільстві. Справжнє родинне свято десятиріччя з часу відкриття Городоцького районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів зібрало 9 жовтня людей, які опікуються і працюють у цьому закладі, численних гостей та батьків.
Дуже приємно, що дуже багато приїхало гостей. Люди, які переймаються проблемами реабілітаційного центру. Ну, ми також і районна влада, і міська влада не стоїмо осторонь, допомагаємо, запитуємо постійно і хочемо допомогти їм і не тільки подарунками, і продуктами харчування для того, ну, зрозумійте правильно, якщо діти знаходяться в дошкільних навчальних закладах, десь можуть трошки допомогти батьки. А тут батькам так воно важко, щоб допомагати, бо їм треба сьогодні більшу увагу своїм дітям приділяти. І ми надалі будемо опікуватися. І як було вже сказано, слідуючий наш проект, де будинок культури цукрового заводу, ми будемо його втілювати в життя, вже виготовлена проектно-кошторисна документація для того, щоб зробити всі умови для того, щоб діти, батьки могли не тільки перебувати, а навіть, якщо потрібно, і переночувати, і розширити наш цей заклад, розширити.
Очільник райдержадміністрації передав для потреб центру електроплитку, продукти харчування та солодощі для дітей.
Цей ювілей – це насамперед свято працівників районного центру, кожний день яких сповнений гуманізму, милосердя, щирого людського співчуття та небайдужості до дітей з певними проблемами. Чимало зусиль організаторських, професійних здібностей доклали до становлення районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів колишній начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Андрійчук Неоніла Вячеславівна, його перші керівники Стокала Інна Васильівна та Карвацька Наталя Петрівна.
Почесними грамотами районної адміністрації районної ради нагороджені працівники центру, які стояли біля його витоків: Ольга Малецька, Людмила Котлінська та Тетяна Іскрюк.
Дійсно, Городоцький – це один із найбільших центрів, десь на сьогоднішній день обслуговується 72 дитинки. Але якщо ми порівняємо Хмельницьку область з іншими областями, то Навіть в Донецькій, в Дніпропетровській області таких центрів по три вони мають. І мами привозять дітей або батьки привозять дітей в такі центри буквально на 2 години. Реабілітолог показує, які вправи мають робити батьки з дітьми вдома, і вони забирають і виховують дітей вже вдома. Тобто дитина в такий центр приходить два рази на тиждень на 3 години. Ми зробили в Хмельницькому області це центр стаціонарний, де дитинку як в дитячий садочок приводять, і навіть в свій вільний час мама може бути працевлаштована, може здобувати трудовий стаж, отримати додатковий заробіток.
Колектив центру в особі його директора Любові Казмірчук нагороджено грамотою Головного управління праці та соціального захисту населення обласної адміністрації. А профспілка працівників соціальної сфери відмітила почесними грамотами активістів профспілкового руху Оксану Присяжну та Оксану Ковальчук.
Сьогодні прекрасний ювілей, 10-та річниця нашого центру, і дітки наш в цьому закладі почувають себе прекрасно, комфортно, їм тут затишно. Вони себе відчувають як вдома. Вони живуть ніби вдома, тому що в них є такі працівники, вихователі, вчителі-реабілітологи, асистенти вчителі-реабілітологів, які ними турбуються, піклуються, навчають їх. І вони дійсно мають материнське відношення.
Зі словами вдячності до працівників центру звернувся Володимир Поворозник, міський голова. Він передав вітання та подарунок – жарочну шафу від нашого земляка Олександра Гереги. Приємним сюрпризом для присутніх стали виступи колишніх вихованців центру, які навчаються у навчальних закладах міста – Юлі Бортня, Крістіни Мерви, Володимира Лівандовського. Не можна без хвилювання було дивитися концертну програму, яку підготували вихованці та вихователі центру. Задушевні українські народні пісні, таночки, вірші були сповнені теплоти, ніжності та любові до оточуючих і взагалі до життя. Цього дня звучало чимало вітань від гостей, батьків. Зокрема, із щирими вітаннями звернулися Василь Карапазюк, директор Хмельницького відділення фонду інвалідів, Анатолій Савчук, голова товариства «Молоді інваліди», Галина П'ятак, начальник управління праці і соціального захисту населення районної адміністрації. Також ювілярів віншували керівники районного відділу освіти, дошкільних та шкільних навчальних закладів та волонтери. Кожен із гостей на ювілей прийшов із подарунками. З подякою та проханням продовжити навчання їхніх дітей після 16-річного віку звернулися батьки вихованців. Світлана Лукомська пообіцяла вирішити це наболіле питання.
А після 16 діти далі мають себе десь винаходити. І тому дійсно сьогодні завдання, яке стоїть переді мною, ми сьогодні вже опрацьовуємо з Міністерством праці і соціальної політики такі центри і створювати і для дітей старшого віку.
Свято завершилося, проте залишило після себе чимало гарних спогадів, сюрпризів і хороших вражень. 9 жовтня 1874 року був заснований Всесвітній союз пошти.
Уже 130 років наші поштарі виконують своє завдання, дають суспільству інформацію. Ці звістки можуть з часом змінити людську долю, а іноді навіть і долю цілого суспільства. Тому ця професія надзвичайно відповідальна та почесна. Напередодні Всесвітнього дня пошти у Городку відбулись урочистості. Зі словами подяки і поздоровленнями виступили керівник апарату районної адміністрації Вадим Сержантов та начальник відділу комунальної власності районної ради Сергій Літвінчук. Керівники побажали учасникам зборів усмішок, гараздів у сім'ї та лише добрих новин та листів. Листоноші подарували представникам влади папку з художніми конвертами. Також на святі за багаторічну діяльність та професійні здібності були нагороджені грамотою та матеріальною винагородою працівники пошти. А серед них Любов Ковчуга, оператор поштового зв'язку села Зверхівці, Лариса Грищишина, начальник поштового зв'язку села Іванківці, Лариса Фігель, начальник поштового зв'язку села Курівка, Антоніна Гончарук, інструктор Городоцького центру обслуговування споживачів номер 13. Кожен із нас хоча б раз в житті звертався у поштове відділення, чи то вітальну листівку відправити друзям, отримати пенсію чи передплатити періодику, отримати бандероль чи комунальні послуги сплатити. Відтак, вітаючи працівників поштового відділення нашого району із професійним святом, бажаємо їм добра, всяких гараздів, злагоди і оптимізму. Нещодавно телефоном до працівників Городоцької міліції звернулась жителька одного із сіл Городоцького району про те, що її співмешканець чинить насильство в сім'ї. Виїздом слідчо-оперативної групи та проведеною бесідою з заявницею міліціонери встановили, що її співмешканець досить часто застосовує до неї силу, зокрема, спричиняє їй тілесні ушкодження, обзиває різними образливими та нецензурними словами. Все це сімейний бешкетник робить після того, як викурює наркотик, а саме марихуану. Оглянувши господарство, оперативники виявили майже 300 грам рослин коноплі та 200 грам рослин маку. За дане діяння стосовно даного громадянина працівники міліції порушили кримінальну справу. А ми продовжуємо інформаційний випуск. Сквер імені Сергія Виноградського минулого року став окрасою городка та улюбленим місцем відпочинку молоді. Та недовго була ця краса. Днями хтось понівечив, поламав, поперекидав там усе, що зміг. Ми побували на місце події. У міському сквері було зроблено чимало. Посадили дерева, туї, встановили пам'ятник останньому власнику городка Сергію Виноградському, облаштували відпочинкову зону із лавочками та дитячим кутком. Чимало дітей з батьками тут проводили свій час, а ввечері юнаки та дівчата мали змогу зустрітися, поспілкуватися, послухати музику. Та комусь це явно заважало, і як факт, поламані усі чотири качелі, та ще й перекинуті догори дригом.
Парк непоганий, але те, що тут твориться, то негативно. Звичайно, ставлення негативне.
Як ви вважаєте, хто це зробив?
Ну, я думаю, що це, напевне, молодь, та, яка вечором ходить, не має чим зайнятися. Напевне, сторожа сюди треба, не моя порада, звісно, не мені судити. Я так думаю, а втім, не знаю. Хоча для дітей моя дитина особисто кожного разу прибігала, з задоволенням тут гралася. А на сьогоднішній день сюди, мені здається, дитина запитає, що це, мама. Я не зможу відповісти, привезти дитину сюди.
Поряд сміттєзбірники, а під лавочками розкидані пляшки з-під алкогольних напоїв, кульки та й взагалі чого тільки тут немає.
Ужасно, ужасно. Не можна їх поставити, не можна їх поправити, не можна їх покрасити. Оті лавки можна перекрасити, а хто ж їх має красити? Ну хто? Не люди, ні, правда, а місцева влада. І що далі?
А ті, хто побили ці
А ті, то хай поставлять якусь людину, хай припільнує, хто це зробив. Правда? Ну от.
Часто бувають у сквері сім'я Ісаєвих, а малий Вадим катається на качалях, мати з батьком по-своєму відпочивали, а наразі зась. Лише усім сидіти на лавочці, які поки що ще не встигли поламати.
Ну, летом приходили часто. Ну, тут играться негде совершенно вообще. Тут же все разбито. Кому заняться нечем по вечерам. Вот силу применяют, видать. Все.
Отож у городку необхідно встановлювати все залізне, щоб не зламалося, або сторожа наймати. Хоча поряд декілька житлових багатоповерхівок, невже не чули, не бачили, як ламають? Необхідно було лише у міліцію зателефонувати, але, як завжди, спрацьовує вислів «моя хата з краю». Хоча поряд близько 100 метрів від скверу облаштований за сприяння нашого земляка Олександра Слободіна дитячий майданчик «Живчик». Там чисто, охайно, любо глянути. Чому так? Варто подумати. Наразі новини спорту. Нещодавно на спортивному майданчику село Калагарівка Тернопільської області відбулися традиційні змагання з волейболу серед команд село Кам'янка Городоцького району та село Калагарівка Тернопільської області. Гра проходила з перемінним успіхом, про що свідчать результати партії, але перемога дісталася команді гостей. Хорошу гру показали молоді Яковець, Яцковий, Колозівський, село Кам'янки та Кочмар, Старобрянський та Коліщак із села Калагарівка. А 28-30 вересня у Хмельницькому проводили змагання чемпіонату області з боксу. Серед спортсменів в змаганнях взяли участь майже 100 боксерів. Боксери Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи ще раз підтвердили високий рівень Городоцької школи боксу. Перше місце зайняв Мельник, друге місця посіли Сікорський, Асташенко, третє місця здобули Задорожний, Палецький, Семчук, Варшавський та Ковалевич. На сьогодні це уся інформація. Програми Городоцького телебачення тривають, а ми з вами прощаємося. На все вам добре, до наступних зустрічей в ефірі. Нехай вам щастить і будьте здорові. До побачення.